Я думаю, що я маю колись почати нарешті монтувати ті відоси, які я знімаю, а не просто продовжувати їх знімати. Я не знаю, чи я це реально змонтую і чи я буду це потім викладати кудись, але мені треба трохи понити. Я приїхала в США вже 2 тижні назад, сидячи на цьому пляжі. Я поверну камеру, покажу. Його зараз трошки затопило, але десь отам на камінчику 2 тижні тому я сиділа і плакала від усвідомлення, що все, що я робила останній рік, воно призвело до того, що я потрапила сюди. Я мріяла про Work and Travel ще зі школи. Але коли я вступила на бакалаврат, щось пішло не так. Я сфокусувалася не на тих речах, і я забула про програму. Я чогось не думала собі навіть, не допускала навіть думки, що я можу попросити грошей в батьків, коли я була на бакалавраті. А сама заплатити за програму я не мала змоги. Типу, я працювала на різних роботах, типу касира, офіціантки. Найкраще, що в мене було, це $250 за роботу в американській компанії сорсером, бо я була там партаймером. Ну і відповідно, типу, назбирати $3000 собі на програму це не було щось реальним. І я не допускала думки, що я можу попросити це в батьків. Типу, я не звикла, в принципі, просити допомоги. І коли закінчився третій курс, моя одногрупниця поїхала, і я така: блін, ну все, типу, я упустила свою можливість. Я от вже четвертий курс, типу, я не знала, що після четвертого курсу теж можна їхати. І я чогось думала, що, типу, ти маєш бути там перший, другий, третій курс. That's it. Типу, я навіть не знала, що можна на магістратурі їхати. Бо ж там такий гарний захід сонця. Так от, я не знала про те, що на четвертому курсі теж можна їхати, що на магістратурі теж можна їхати. І для мене в 20 років це було: ти проїбала свою мрію, ти це не зробила, все, типу, ти більше ніколи не зможеш це зробити. І коли моя сестра вступила на перший курс, я закінчила в 20-му році бакалаврат, а вона вступила в 20-му році на бакалаврат. Я взяла собі за мету вмовити сестру поїхати. На першому курсі їй було 17 років, тому вона не могла брати участь в програмі. Але коли їй виповнилось 18 років, вона вже була на другому курсі, я почала її потихеньку вмовляти, що типу, давай поїдь, спробуй. І чогось для сестри мені було не впадло спитати в батьків, чи вони дадуть на це грошей. І вони, ну, типу, та, звісно, окей, там все дамо, типу, розберемось. Завжди, якщо щось потрібно було, вони знаходили можливість.
Я їм дуже вдячна за це. Але я чогось, ну, типу, коли мова йшла про мене, я не вважала, що я можу попросити про це. Я півроку її вмовляла, вона дуже довго не хотіла, вона боялася. Вона погодилась в результаті в лютому місяці. Іронія тільки в тому, що це був лютий 2022 року. І їй потрібно було зробити новий закордонний паспорт, бо на той момент була умова для участі в програмі, що твій паспорт має бути дійсним ще протягом півроку після того, як ти закінчиш програму. Програма закінчується в вересні, а паспорт неї закінчувався в грудні. І ми записали її на подачу нового паспорта на ранок 24 лютого 2022 року. Як ви розумієте, ніякого паспорту ми їй не зробили. І вся ця затія з тим, щоб вона поїхала на Work and Travel, була в дуже підвішеному стані протягом 3 місяців, бо, ну, типу, в неї не було можливості зробити нового закордонного паспорту на той момент. Але потім в травні виявилось, що паспорт новий більше не треба, і вони дозволяють брати участь, навіть якщо паспорт закінчується раніше. Тоді вона почала швиденько шукати роботу, подалась на візу, типу, і там через 4 дні після того, як вона отримала візу, вона вже полетіла. І це був дуже прекрасний досвід для неї, вона була дуже щаслива, що вона наважилась на це. Їй настільки сподобалось, що на третьому, на четвертому курсі вона поїхала знову, на цей раз з подругою, просто в інше робоче місце. Вона знайшла собі на другий раз роботу в штаті Нью-Йорк в ком'юніті для людей похилого віку. Люди купляють собі тут будинки і платять певну суму грошей за всі послуги, які тут надаються. Це там лікарі різні, тут є щоденне харчування триразове, в них тут є автобуси, машини з водіями, які їх завозять куди їм треба. Щотижня до них приходить housekeeper прибирати будинки. Ну, тобто місце, де можна дуже класно провести старість з видом на затоку. Sorry, я мушу зробити фотку цього прекрасного заходу сонця. Вона знайшла тут собі позицію housekeeper а, людини, яка займається прибиранням. Типу, це я б не назвала це прибиральниця, це те, чим у нас в Україні займається клінінг. Їй настільки сподобалось тут, що вона приїхала сюди ще на третій рік. І коли от минулого року вона була тут втретє, в мене в житті сталися певні зміни, завдяки яким я задумалась, що може мені теж Варто вступити на магістратуру і спробувати взяти участь в програмі, бо однією з умов для України ще є те, що твій вік має бути не більше 27 років. Вчора мені виповнилось 26 років. І, тобто, коли я це все задумувала, мені було 25, і я розуміла, що, ну, мені потрібен як мінімум рік для того, щоб вступити в університет, провчитися там рік і, типу, на наступний поїхати. І я розуміла, що або я це роблю зараз, а максимум наступного року, або я ніколи в житті більше не зможу цього зробити. І от в мене було відчуття, що от в мене є цей незакритий гештальт, і якщо я це зараз не зроблю, я буду шкодувати про це до кінця життя. Тому минулого року я почала здавати всі екзамени, подавати документи і вступила на магістратуру. І весь цей рік, типу, я займалася цим вступом, навчанням в університеті, здаванням сесій, подачею документів, підготовкою до візи. І все це я робила паралельно з тим, що я ще full-time працювала. В мене була робота з понеділка до п'ятниці з 11 до 8 вечора. Весь цей рік. Коли я про це розповідаю, люди починають там мене хвалити, казати, що я дуже молодець, що я дуже багато зробила і так далі. Але для мене немає відчуття, що я от багато зробила. Для мене це база. Якщо я щось хочу, я щось роблю для цього. Неважливо, скільки зусиль мені треба до цього прикласти. Я бачила перед собою мету, я розуміла, для чого мені це потрібно. Я не бачила в цьому ніколи нічогось, типу, над, що я роблю там якось дуже багато чи прикладаю дуже багато зусиль. Для мене це, ну, типу, звичайна п'ятниця. І коли це нарешті сталося, я приїхала реально сюди. Я зранку прокинулась від джетлагу в 3-й годині ночі, і в 5-й я собі подумала: блін, ну що я буду просто сидіти в будинку, я собі піду на пляж, поснідаю. Я прийшла на пляж, сілась, <laughs> почала снідати. І щоб ви розуміли, типу, за день до цього я прилетіла в Нью-Йорк, і через те, що в мене було декілька годин до наступної пересадки, щоб їхати безпосередньо на своє місце призначення, ну, в мене було трошки часу, я поїхала з дівчатами на Таймс-сквер. Але я була настільки стомлена від перельоту, що в мене не було усвідомлення, що я реально це зробила, я реально прилетіла в США, я реально тільки що побувала в Нью-Йорку, я реально тільки що побувала на Таймс-сквер. В мене досі немає цього усвідомлення. І от, ну, на наступний ранок, коли я сиділа, їла цей сніданок на пляжі, мене хітнуло, що я це зробила, це реальність, це факт. От я сижу на Лонг-Айленді, я сижу на цьому пляжі, я їм цей сніданок. Все, що я робила весь останній рік, от, типу, результат ось він тут. Але, якби, я прекрасно розуміла, що я їду сюди не чилити, не знаю, кожен день ходити на тусовки. Я розуміла, що я їду сюди, типу, не фігньою страдати, я їду сюди працювати. Але Я не знаю, чи я якось переоцінила, чи може недооцінила свої можливості в плані того, наскільки я зможу емоційно з цим справлятися. Я звикла, що в моєму житті завжди дуже багато відповідальності, дуже багато тиску і дуже багато стресу. І хоча робота хаускіпера є фізично виснажливою, тому що ти буквально 8 годин займаєшся фітнесом, ну, тобто, здавалося б, що це таке, типу, поприбирати. Ви попробуйте потаскати той пилісос чи поєлозити 20 разів на день шваброю. Типу, та робота хаускіпера, вона дійсно дуже виснажлива фізично. Окрім цього, я знайшла собі ще другу роботу. Тобто зранку я працюю хаускіпером, ввечері я працюю офіціанткою. Я трошки не очікувала, що мій емоційний стан буде тут настільки вразливим. Я завжди звикла бути достатньо товстошкірою і дуже рідко проявляти емоції, тим більше дуже рідко плакати. І навіть якщо мене щось задіває, я звикла це ковтати і казати, що це не важливо. Це ніколи, це на глобальному рівні, в принципі, не має значення. Це не виб'є мене з колії. Я все одно, типу, запихну це десь подалі всередину і буду продовжувати робити те, що я хотіла робити. Але я вчусь проживати емоції, я вчусь розуміти їх, я вчусь їх називати, і я зрозуміла, що за ці останні 2 тижні я проживаю дуже багато образи і злості, і відчуття несправедливості. І я якби розумію, що тут це тільки моя реакція, та, і, ну, вона викликана діями оточуючих, які завжди так діють, які звикли так жити, але від цього менш неприємно мені не стає. Минулого тижня взагалі все почалося з моєї дуже невдалої поїздки в офіс для того, щоб зробити Social Security картку. Це типу ідентифікаційного в Україні. Раніше без нього наче не можна було працювати. Але суть в тому, що раніше типу студенти приїжджали, їхали в офіс і їм робили цю картку, і не треба було ніякого запису. Зараз правила трошки змінилися і потрібен запис. Я приїхала в цей офіс, і чувак мені там такий: ну, окей, треба був запис, але нічого страшного, ти вже приїхала, давай попробуємо, ну, типу, давай зробимо. Він почав робити, але проблема в тому, що мій SEVIS – це запис, типу, про мій статус перебування тут. Та? Я приїхала сюди, я зареєструвалася, що я сюди приїхала, я зареєструвала своє фактичне місце перебування. І от цей статус, він в мене показувався як активний, а в них в системі він показувався як неактивний. І через це мені не змогли зробити цю картку. При тому, що іншим дівчатам, які приїхали зі мною в один час, в них все було окей, їм все зробили. Ну, але чувак був дуже такий, ну, supportive, він був дуже ввічливий. Видно було, що він хоче мені допомогти. Але він мені пояснив, що я можу почати працювати, типу, нічого страшного, я можу отримувати зарплату, типу, все окей. І я приїхала назад на роботу, сказала, що я можу працювати, типу, пояснила їм ситуацію, вони такі: "Добре, давай, типу, поїдеш наступного тижня ще раз, почекаємо пару днів, типу, щоб твій статус оновився". Я почала працювати, і мене минулого тижня поставили працювати з досвідченою housekeeper кою. Вона тут 10 років вже працює. І, ну, це мій там другий, третій робочий день був з нею. І зрозуміло, що я, перше, не знаю, що як робити, тобто мені треба це пояснювати. По-друге, я це роблю повільно, бо я ніколи в житті цього не робила. Типу, ну, конкретно так, як їм це хочеться, та. І я і перед нею, типу, 20 разів, напевно, не знаю, вибачалась, сказала їй, типу, sorry, я знаю, що я повільно це роблю, але, ну, це, типу, тільки початок, я ну, навчусь. І вона: Да, типу, я все розумію, це ж там твої перші робочі дні, бла-бла-бла". І потім я в понеділок приходжу на роботу, і тут є дві дівчини, одна з них головна housekeeper ка, і одна, типу, ще одна дівчина, з якою вони в парі працюють зазвичай. Вони дуже класні. Я дуже вдячна, що вони є на цій роботі, бо інакше, ну, типу, я би не вижила просто в цьому оточенні кублі змій. І вони мені, типу, розказують, що, виявляється, та дівчина, з якою я працювала минулого тижня, пішла в офіс до менеджерки жалітися, що, типу, ой, на що ви мене поставили працювати зі студенткою, вона дуже повільна. Я, чесно, вдячна менеджерці за те, що вона вступилася за мене і пояснила їй, каже, ну, типу, come on, вона це її другий робочий день, типу, що ти від неї хочеш? Але це неприємно, коли тобі в очі кажуть, що та, типу, все класно, все окей, don't worry, а потім ідуть і жаліються на тебе. Я зробила вигляд, що, типу, мені пофіг, та все окей. Але насправді я дуже боляче сприймаю критику і дуже боляче сприймаю, коли в мене щось не виходить. Я дуже не люблю помилятися настільки, що моя психіка виробила захисний механізм, при якому я забуваю свої факапи, їх не існує. Типу, ну, доросла людина, вона вчиться на своїх помилках. А я роблю вигляд, що цієї помилки не було. І на наступний день я мала їхати знову в офіс, спробувати робити документи собі. Я поїхала в офіс, знову без запису. Думаю, ну, минулого разу ж, типу, все було окей, типу, спробую це раз ще раз. Я приїжджаю, і чувак такий: "Ну, в тебе нема запису". Кажу: "Да, типу, ну, ви ж вівторок, типу, робили мою заявку". Він такий: "М-м, типа, не канає". Але чого без запису, поясню, тому що запис аж через місяць. Тобто вівторок мене записали на 17 червня. Сьогодні 23 травня. Я дуже сильно розстроїлась, тому що я, по-перше, пропустила 4 робочі години, а це $80. А по-друге, ну, типу, я просто скаталася, і мені сказали: "Ні, йди нафіг". Типу, при тому, що, ну, людям в інших містах, в інших офісах все робили.
І це був цей же чувак, який минулого тижня мене оформляв. Просто цей раз він залупився. Але ладно, фіг з ним, типу, я можу працювати, я можу отримувати зарплату, думаю, запис в мене є, типу, все окей. Я в той же день пішла на роботу другу, де я влаштувалася офіціанткою. Але це, типу, не зовсім офіційна робота. І я прийшла до них, пояснюю їм за цей Social Security. І вони такі: "Ну, типу, ми не зможемо тобі платити, поки ти її не отримаєш". Щоб ви розуміли, зазвичай тут зарплату виплачують кожного тижня. Тут, де я housekeeper, кожні 2 тижні, а там, де я офіціанткою маю працювати, кожен тиждень. Я розраховувала, що я в п'ятницю отримую два чеки. <laughs> Наступну п'ятницю отримую два чеки. Але в ресторані мені сказали, що вони не можуть мені платити, тому що вони не є моїм офіційним роботодавцем. Тобто я мушу чекати на цю картку і на цей номер. І, ну, вони мене типу спитались, чи я хочу працювати все ще далі, продовжувати весь цей місяць, але отримую зарплату, коли в мене буде цей номер, чи, типу, я не буду працювати і, типу, прийду на роботу, коли в мене буде цей номер. Ну, логічно, що я погодилась працювати і отримати зарплату потім, тому що для чого мені чекати місяць. Але це все одно неприємно. Типу, знову щось пішло не так. Вчора був мій день народження. Я спочатку думала взяти вихідний, але я передумала, бо, ну, по-перше, це, типу, втрачені гроші за роботу. По-друге, була дуже жахлива погода. Типу, от вчора у нас був дуже сильний вітер, дощ, і зазвичай ми прибираємо назовні, тобто тут є на території дуже багато котеджів, і ми їздимо між ними на гольфкарі, у нас там все, що треба для прибирання. Але вчора була погана погода, і все прибирання, типу, назовні відмінили. І більшість housekeeper ів відправили прибирати квартири всередині. А мене і ще одну дівчинку з України відправили прибирати коридори, типу холи в цих будівлях, де квартири і офіси, по суті. Офіс, їдальня, типу, то головний центр їхній. Я вже і так весь цей тиждень, типу, наблюдаю за тим, як всі ці жіночки, які працюють тут роками, та і вершина їхніх досягнень — це робота тут housekeeper ом, і все, що вони вміють класно робити, це тільки прибирати. Ходять і дивляться на тебе як на кусок говна, просто тому, що ти студентка і приїхала сюди працювати на літо і не вмієш прибирати так, як їм хочеться. Наприклад, мені сьогодні розказали, що вчора там одну з цих дівчат, типу, поставили з нами прибирати, вона зранку пішла в офіс до менеджерки і така: "А чого я маю з ними працювати? Чого я маю з ними прибирати?" Мені насправді подобається тут менеджерка, типу, до неї дуже багато питань, але вона така: "Окей", і вона її відправила прибирати склад з памперсами, там постіль, ще якось, типу, і там, ну, там супер складно, як мені сказали, прибирати. Вона туди перший раз пішла. Якби вона прибирала з нами, було б набагато легше. Але тут ніхто не любить працювати командою. Ну, тобто, вас відправляють там 4-5 людей прибирати великий будинок.
І всі між собою якось намагаються конкурувати, блядь. Типу, ніхто не хоче допомагати один одному, ніхто не хоче працювати як команда. Це вони, ну це реально кубло змій. Перше, я для себе нагадала за ці 2 тижні, для чого я так багато всі ці роки працювала, для того, щоб працювати в віддаленій роботі, в нетоксичному колективі, класними людьми, з класною зарплатою. Тому що, якщо ти потрапляєш на отаку роботу, це що в Україні, що в США ситуація однакова. Типу, всі один одного хочуть з'їсти. Всі хочуть заставити тебе почуватися як мусор. Ну, типу, як ніщо. Я дуже сильно не люблю порівнювати себе з кимось, казати, що я краще за когось. Я не вважаю, що в цьому є потреба. Я ніколи не буду дивитися на людину і думати: ха, клас, типу, я ліпша за тебе, то що я там то-то, то-то, то-то. Ні, ну, типу, для мене важливо тільки... Мої досягнення важливі тільки для мене, та? Типу, мені не треба ними хизуватися якось. Але коли тебе хочуть змусити почуватися гірше на чиємусь фоні, коли ти об'єктивно розумієш, що ти гірше не є, в мене це викликає бажання підійти там навіть до тої чувіхи, яка минулого тижня пішла до менеджерки казати, що я дуже повільно працюю, і довести її до сліз. Ну, типу, ця вся двіжуха тут викликає в мене дуже якісь деструктивні думки, деструктивні почуття. Я навіть не розумію, типу, чи це окей так думати і чи це окей так почуватися. <laughs> Мені треба поговорити про це зі своїм психотерапевтом, на жаль, сесія в мене тільки наступного тижня. І вчора, от коли ми прибирали оці всі, типу, коридори і так далі, ми з Юлією, ми і так вже намагалися робити все супер повільно. Я ще ніколи в житті так повільно не витирала пилюку чи не мила так повільно вікна. За той момент, коли я встигла витерти пилюку, поприбирати павутиння, помити вікна, ще щось там повитирати, типу, чувіха, яка працює тут там вже пару років, миє тільки 3 вікна, і потім стоїть, лупашить на тебе очима, типа, ой, а ти що, вже все зробила? Ну, я не можу просто стояти, типа, ніфіга не робити. Я прийшла на роботу працювати, мені за це платять гроші, типу, окей, я роблю роботу. Я розумію, що я маю, напевно, ставитися до цього якось простіше, але поки що мене це дуже сильно дратує, типу, що я якось, ну, типу, докладаю зусилля, а мене ще потім з говном змішують. І останньою каплею, чого я вирішила записати цей відос, типу, ну, я реально зараз себе почуваю дуже якось не дуже окей. Я сподіваюся, що за ці 3 дні, поки в нас будуть вихідні, мені полегшає. Мені дуже часто зараз хочеться тут плакати. Просто від емоційного виснаження. Тобто, от point, до якого я вела. Я розуміла, що ця робота буде фізично виснажливою, але я не очікувала, що вона буде настільки емоційно виснажливою. І мені треба просто навчитися якось, може, легше на це все реагувати чи що, але поки що я не можу стримувати тупо своїх емоцій. Я виклала в TikTok І в Інстаграм однаковий відос про ті речі, які стали для мене культурним шоком в США. Серед цих речей було те, що коли ми заходимо в будинок прибирати, ми заходимо в взутті з вулиці, і ми так і прибираємо в будинок. Ми навіть в ванну залазимо в цих же кросах, так прибираємо. І це всім окей. Типу, якщо вам хочеться сказати, що я вас намахую, і це все бред, і ви би хотіли подивитися на те, типу, як на це реагують власники, їм пофіг, типу, це окей. Тут всі заходять взуті з вулиці і ходять так по будинку. Це Америка, типу, те все, що вам показували в серіалах і фільмах, це не прикол, це в натурі так. Вони реально ходять взуті з вулиці в будинку, і ми реально так прибираємо. Якщо ви хочете мені сказати, носи з собою змінку і перезувайся, ні, це так не працює. Я не буду долбойобом, який єдиний, бляха, носить з собою змінку і перезувається в будинку, коли всі інші дівчата, які тут прибирають руками, типу, роблять це взуті з вулиці, окей? Друга штука. Тут не окей, да, уточню, конкретно в штаті Нью-Йорк, конкретно в ком'юніті, в якому я живу, за стандартами прибирання, тут не використовується підодіяльник. Стелиться на матрасник, потім стелиться ще одна простинь, яка загинається. На цю простинь кладеться одіяло без підодіяльника, і потім кладеться плед. Все. Спочатку якась чувішка в Тіктоці мені написала, що є і простинь, і пододіяльник, і я така, типу, ну я про свій досвід розказую. На що чувак мені відповідає: ой, та який там в тебе досвід за 1,5 тижні? Пофіг, чи це 1,5 тижні, чи 1,5 роки. Тут є стандарти. Це в усіх будинках однаково. Я за ці 2 тижні наприбиралась достатню кількість будинків і квартир, щоб побачити, що це роблять однаково всюди. Вони тут не використовують підодіяльник. Якщо ви приїхали з України, використовуєте в себе вдома підодіяльник, навіть живучи в США, я за вас дуже рада. Клас. Це не означає, що всі локалси так роблять. Окей? Мій досвід, та, типу, ну, те, що у вас він інакший, не означає, що мій досвід менш валідний. І другий комент, яка ця ж чувішка написала мені про 1,5 тижні. В чому проблема заходити от в взутті, типу, перевзуватися? В тому, що ніхто це не робить. Я про це кажу, що, типу, ну, я би так і робила, але це ніхто не робить. І вона така, ну, я би хотіла подивитися на те, як на це власники реагують. Ніяк. Це, ну, це, типу, частина їхньої культури, це частина їхньої норми. Для мене це шок. Типу, я вважаю, що це тупорило. Я вважаю, що це тупорило прибирати взуті з вулиці, але для них це окей, це норма, це стандарт. Типу, тут інакше не роблять. Я не знаю, я думаю, що по мені видно, що, ну, типу, цей комент мене вже просто добив, бо я розумію, що кожен може жити своє життя як хоче, в кожного може бути своя реакція. Але я ще не дійшла до того етапу в своїй терапії, де я можу сказати, мені похуй. Мені не похуй. І коли я просто ділюся своїм досвідом, а люди заходять в коменти, щоб просто насрати і зіпсувати мені настрій, він реально в мене псується. І в мене зникає будь-яке бажання робити контент. Я кайфую від самого процесу створення контенту, і коли на нього ще й класно реагують, I like it, та? І зазвичай, коли в мене більш-менш, типу, стабільний емоційний стан, мені пофіг на погані коментарі, типу, я на них не реагую, я можу їх або залишити, типу, просто for shits and giggles, або можу їх видалити і заблокувати людину. Та, я захищаю свої кордони, я маю право на своїй сторінці видаляти коментарі і блокувати людину. Але зараз я в дуже нестабільному емоційному стані, я vulnerable, ну, типу, я приїхала в нову країну, для мене все інакше, для мене все нове, типу, тут немає жодної близької людини. Я можу спілкуватися зі своїми близькими тільки по телефону, і то тільки зранку, бо коли я приходжу з роботи, в них 12 година ночі. І такі коментарі дуже сильно вибивають. Бо ти просто ділишся досвідом, а тебе хочуть змішати з говном і сказати, що твій досвід невалідний. Він неправильний. Ти, типа, ти втираєш якусь херню. Мене накипіло, тому я прийшла сюди на пляж. Це моє улюблене місце тут. Типу, <laughs> я готова терпіти і робити всю цю роботу, та заради оцих моментів, коли я ввечері можу прийти на пляж, сісти на цю лавочку і дивитися прекрасний захід сонця. На вихідних, можливо, я поїду в Нью-Йорк погуляти. Ну, типу, от я приїхала сюди заради цього. Я готова терпіти весь цей емоційний тиск, я готова терпіти виснажливу роботу хаускіпера заради решти, заради класного. Але це не відміняє того, що мені все одно неприємно, це не відміняє того, що емоційно мені поки що дуже тяжко тут.